Вітаю вас на каналі Аудіокнига. Сьогодні ми продовжуємо читати новелу Стефана Цвейга «Амок». Приємного прослуховування. Вдарив корабельний дзвін. Два тверді, ваговиті удари, що довго бриніли тремтливою луною в м'якому, майже непорушному повітрі, й помалу розтанули в тихому, неугавному плюскоті, що долинав із-під носа корабля і вплітався в нитку схвильованого оповідання. Чоловік, що сидів у пітьмі проти мене, наче злякано здригнувся, голос його змовк. Я знову почув, як рука почала нишпорити між пляшками. Почув тихе булькотіння, потім, наче заспокоївшись, він почав трохи міцнішим голосом оповідати далі. Все, що було опісля, я вряд чи зможу вам розказати. Тепер я гадаю, що в мене була пропасниця. В кожному разі я був надміру знервований, майже божевільний. Мене опосів амок. Я вже сказав. Та не забувайте, що я приїхав у вівторок уночі, а в суботу, як я встиг дізнатися, мав прибути пароплавом із Йокогами її чоловік. Отже, залишалося тільки три дні, три короткі дні, щоб зважитись і допомогти їй. Зрозумійте, я знав, що мушу їй допомогти негайно, а не міг поговорити із нею. І саме потреба прохати в неї вибачення за свою смішну, свою жахливу поведінку штовхнула мене вперед. Я знав, яка дорога кожна хвилина, знав, що це для неї питання життя і смерті, і все-таки не мав змоги хоча б слово шепнути їй, дати їй якийсь небудь знак, бо її перелякала моя несамовита і безглузда погоня. Це було, це було так, як буває, коли хтось біжить попередити іншого, що його хочуть убити, а той вважає його самого за вбивцю і біжить далі назустріч своїй загибелі. Вона бачила в мені лише причинного, що женеться за нею, щоб її принизити. А я, що може бути гірше, безглуздіше, я вже й не думав про те, моя воля була остаточно зломлена. Я тільки хотів допомогти їй, зробити послугу. Я пішов би на вбивство, на злочин, аби тільки їй допомогти.
Та вона цього не розуміла. Коли я вранці прокинувся і зараз же знову побіг до її будинку, перед дверима стояв бой. Той самий бой, що я його вдарив в обличчя, і, вгледівши мене здалека, він, напевне, чекав на мене. Швидко шмигнув у двір. Може, він тільки хотів попередити її про мій прихід, мій, а може... Ох, ця непевність, як вона мене тепер мучить. Може, тоді вже було все приготовлене, щоб мене прийняти. Але, побачивши його, пригадавши свою ганьбу, я сам не наважився ще на одну спробу. Коліна мені задрижали перед самим порогом. Я обернувся і пішов геть. Пішов тоді, як вона, може, чекала на мене, так само страждаючи. Тепер я вже зовсім не знав, що робити в чужому місті, що пекло мене в п'яти вогнем. Нараз мені сяйнула одна думка. Я миттю гукнув візника, поїхав до того самого віце-резидента, якому допоміг тоді на своєму пункті, і звелів про себе доповісти. В моїй зовнішності було, мабуть, щось незвичайне, бо він подивився на мене якось перелякано, і з його вічливості проглядала тривога. Здається, він уже вгадав у мені людину, гнану амоком. Я рішуче заявив йому, що прошу перевести мене до міста, бо на своєму пункті я вже не можу довше витримати. Я мушу переїхати негайно. Він поглянув на мене, не можу вам пояснити як. Ну, як дивиться лікар на хворого. Нерви у вас розхиталися, любий докторе, сказав він. Я це чудово розумію, але все можна буде влаштувати. Підіждіть лишень трохи. Ну, скажімо, чотири тижні. Мені треба спочатку знайти вам замісника. Я не можу чекати жодного дня, відповів я. Знову той самий чудний погляд. Ви вже мусите якось потерпіти, докторе, сказав він поважно. Ми не маємо права залишати пункт без лікаря. Проте я обіцяю вам, що сьогодні ж уживу усіх заходів. Я стояв перед ним, зціпивши зуби. Вперше я виразно відчув, що я продана людина, раб. У мене вже закипало обурення, але він улесливо випередив мене.
Ви відвикли від людей, докторе, а це теж своєрідна хвороба. Ми всі тут дивувалися, чому ви ніколи не приїздите сюди, ніколи не берете відпустки. Вам треба товариство, розваги. Приходьте хоч і сьогодні ввечері. У нас вечірка у губернатора, там буде вся наша колонія. Тут багато є таких, що давно вже хотіли з вами познайомитись. Частенько про вас розпитували і висловлювали побажання, щоб ви приїхали сюди. Останні його слова мене вразили. Розпитували про мене? Може, вона? Я зразу наче переродився і, подякувавши якнайчемніше віце-резидентові за запрошення, пообіцяв йому, що прийду вчасно. І вчасно прийшов, навіть занадто вчасно. Чи треба вам казати, що нетерплячка пригнала мене першим у велику залу урядового будинку? Я став чекати. Мовчазні жовтошкірі слуги вешталися сюди й туди навколо мене, нечутно ступаючи босими ногами по паркеті, і, як здавалося моїй притьмареній свідомості, глузували з мене за плечима. Протягом чверті години я був єдиний європеєць серед челяді, що безумовно готувалася до вечірки. Такий самотній, що чув цокання годинника в кишені камізельки. Нарешті з'явилося кілька урядовців із своїми родинами, а наприкінці й сам губернатор, що почав зі мною довгу розмову. Я уважно слухав його і, як мені здавалося, влучно відповідав, аж доки, доки враз у нападі якоїсь нез'ясовної нервовості втратив враз всю свою рівновагу і почав відповідати не те, що треба, хоч я стояв спиною до дверей, але зразу відчув, що війшла вона, що вона вже тут. Я не міг би пояснити вам, яким чином виникла в мене ця тривожна певність, але ще розмовляючи з губернатором і прислуховуючись до його слів, я відчував рівночасно за собою її присутність. На щастя, губернатор хутко скінчив розмову. Мені здається, що коли б він не відпустив мене, то я, знехтувавши вічливістю, був би обернувся. Таке сильне було це дивне напруження моїх нервів. Так жагуче хотілося мені поглянути назад.
І справді, тільки-но озирнувшися, я побачив її на тому самому місці, де несвідомо її відчув. Вона стояла в жовтій бальній сукні з глибоким вирізом, з якої матово мерехтіли, як слонова кістка, її прекрасні вузькі плечі. Стояла і розмовляла серед купки гостей. Вона всміхнулася, але мені здавалося, що я бачив на її обличчі помітне напруження. Я підійшов ближче. Вона не могла мене бачити, чи, може, не хотіла, і дивився на ту усмішку, що привітно і вічливо грала на її тонких устах. І та усмішка знову сп'янила мене, бо вона, ну... Ну, бо я знав, що вона удавана і що то брехня, шедевр мистецтва гри. Сьогодні середа, блиснуло мені в голові, в суботу прибуває пароплав із її чоловіком. Як вона може так усміхатися, так, так самовпевнено, так безтурботно усміхатися і ліниво гратися віялом, замість розтрощити його із страху. Я, я чужий, я дрижав уже два дні, очікуючи тієї години. Я чужий передчував за неї її страх, її відчай, а вона прийшла на бал і усміхається, усміхається, усміхається. Десь позаду заграла музика. Почалися танці, якийсь літній офіцер запросив її. Вона, попрохавши пробачення, покинула своїх співрозмовників і пішла під руку з ним повз мене до другої зали. Коли вона побачила мене, її обличчя ураз перебіг вираз страшної напруги. Але тільки на одну секунду, потім вона, доки я ще вагався привітатися з нею чи не привітатися, ввічливо кивнула мені головою, як випадковому знайомому. «Добрий вечір, докторе». Мить, і вона вже пройшла. Ніхто не зміг би здогадатися, що ховалося в погляді тих сіро-зелених очей. Навіть я, я сам того не знав. Чому вона зі мною привіталась? Чому враз впізнала мене? Чи була це самооборона, чи крок до замирення, чи тільки збентеження з несподіванки? Не можу змалювати вам, який я був схвильований, усе в мені розбурхалося до дна, ладне вихопитись назовні.
Я дивився, як вона, спершись на руку офіцера, спокійно пливла залою в такт вальса, з холодним, безтурботним виразом на обличчі. А я ж добре знав, що вона, що вона так само, як і я, думає тільки про те, тільки про те, що лише нам двом серед усієї цієї юрби відома страшна таємниця. А вона танцювала вальс. У ті хвилини моя тривога, моє бажання врятувати її і мій подив були ще більші, ніж будь-коли. Не знаю, чи хто стежив за мною, але своєю поведінкою я, напевне, зраджував більше, ніж вона хотіла приховати. Я, бачите, ніяк не міг дивитися в інший бік. Я мусив, так, я мусив дивитися на неї, я поїдав її очима. Я здалеку впивався в її незворушне обличчя, чи часом не спаде з нього машкара хоч на хвилинку. Вона, мабуть, відчула мій упертий погляд. Їй було прикро, коли вона верталася під руку із своїм кавалером, вона вдало блиснула на мене очима, наче наказала відійти геть. Чоло знову перетнула зморшка гордого гніву, яку я вже раз бачив. Але я, я вже вам казав, я не пам'ятав себе. Мене гнав амок усе далі й далі, я не озирався ні праворуч, ні ліворуч. Я миттю зрозумів, той погляд казав: не впадай людям у вічі, опануй себе. Я знав, що вона, як би це сказати, що вона вимагає від мене стриманості. Тут, у залі, повній людей. Я розумів, що коли б я тепер пішов додому, то міг би бути певний, що вона завтра прийме мене, і що вона тільки тут, тільки тут хоче позбутися моєї настирності, і що вона і цілком слушно боїться з мого боку якоїсь негарної витівки. Бачите, я знав усе, я розумів наказ у її погляді, та що ж, коли, коли те, що на мене найшло, було сильніше від розуму, я мусив із нею поговорити. Отож я хисткою ходою пішов до гурту, де вона стояла і розмовляла, і хоч я знав лише декого з присутніх, прилучитися до них охоплений одним непереборним бажанням чути, як вона говорить. А проте я щоразу зіщулювався, мов побитий собака, коли її погляд холодно перебігав по мені, наче те був не я, а полотняна портьєра, до якої я прихилився, або Повітря, що ту портьєру злегенька ворушило. Одначе я стояв і ждав хоч єдиного слова від неї, хоч якоїсь ознаки примирення. Усе стояв, не зводячи з неї тупого погляду, німий, як пень серед загальної розмови. Безумовно, всім уже впала у око моя безглузда поведінка, бо ніхто не промовив до мене й слова, і їй, мабуть, завдавала муки моя присутність. Чи довго я так простояв, не знаю, може, цілу вічність. Я не годен був розбити чарів, що скували мою волю. Я був немов паралізований своєю шаленою впертістю. Та вона не витримала, враз обернувшись до чоловіків напрочуд легко і невимушено, як завше, і сказала: «Я трохи стомлена, хочу сьогодні раніше лягти. Добраніч». І ось вона вже пройшла повз мене, ледве кивнувши головою. Я встиг ще помітити сувору зморшку в неї на чолі, а потім уже бачив лише її плечі. Білі, горді, оголені плечі. Минула якась мить, доки я зрозумів, що вона йде, що я її вже не побачу, не поговорю із нею цього вечора, цього останнього вечора, коли ще можливий порятунок. І так я стояв скам'янілий на місці, аж доки зрозумів це, а тоді, тоді... Але чекайте, чекайте, так, ви, ви, ви гаразд не зрозумієте, як безглуздо, як по-дурному я вчинив. Мушу вам спершу змалювати залу, де це все відбувалося. То була велика зала урядового будинку, вся залита світлом і майже порожня, величезна зала. Пари пішли танцювати, чоловіки грати в карти, тільки по кутках розмовляли невеличкі купки гостей. Отже, зала була порожня. Кожний рух там упадав у вічі під яскравим світлом люстр. І вона легкою, неквапливою ходою йшла через ту залу, тільки плечі її біліли над жовтою сукнею, і часом відповідала на поклони. Важко навіть розказати, як вона трималася. То був королівський спокій, гордий і прекрасний, який мене в ній так захоплював. Я, я залишився на місці, як вам уже сказав. Я був наче паралізований, аж поки зрозумів, що вона вже йде. А коли я зрозумів, це вона була вже в другому кінці зали, біля самих дверей. Тоді, о, Мені досі соромно згадувати про це. Тоді щось ніби штовхнуло мене, і я побіг. Чуєте? Побіг, не пішов, а побіг за нею, гупаючи черевиками так, що аж луна розкотилася по залі. Я чув свій тупіт. Помічав, як усі вражено дивилися на мене. Я мало не згорів із сорому. Ще біжучи, я усвідомив, який божевільний мій вчинок. Але не міг, не міг вернутися на місце. В дверях я її наздогнав. Вона обернулась, її очі пронизали мене сірою крицею, ніздрі здрижали від гніву. Я саме хотів щось промимрити, як вона вже, як вона раптом засміялася. Дзвінко, безжурно, щиро, і сказала голосно, щоб усі чули. О, докторе, аж тепер ви згадали за рецепт моєму малому. От ці мені вчені. Ті, що стояли поблизу, добродушно засміялися. Я зрозумів, я був просто вражений, як же майстерно врятувала вона становище. Понишпоривши в гаманці, я вирвав з блокнота чистого аркуша. Вона спокійно взяла його і, подякувавши мені холодною усмішкою, пішла. Першу мить мені полегшало. Я побачив, що вона вміло залагодила те, що я наробив своїм божевіллям, що становище врятовано, але я зараз же збагнув, що для мене вже все втрачено, що ця жінка ненавидить мене за мою дурну гарячковість, ненавидить дужче, ніж смерть. Я зрозумів, що тепер хоч би приходив під її двір, і сотні разів вона буде проганяти мене, як собаку. Хитаючись, я йшов назад через залу і відчував, що люди дивляться на мене. В мене був, мабуть, дивний вигляд. Я пішов до буфету, випив дві, три, чотири чарки коньяку, одну за одною. Це мене врятувало від непритомності. Мої нерви не витримували, вони були наче порвані. Потім я викрався на двір якимись бічними дверима, нишком, немов злочинець. Ні за які скарби на світі не перейшов би я ще раз ту залу, де стіни ще берегли відгомін її сміху.
Я пішов, не знаю докладно, куди я пішов, по якихось шинках, і напився, напився, як той, хто хоче заляти в собі всі почуття. Але, але мені не вдавалося одурманити себе. Сміх, той сміх все лунав у мені, різкий і злісний. Того проклятого сміху я не зміг заглушити. Потім я ще блукав у гавані, револьвера я залишив у готелі, а то, напевне, був би застрелився. Ні про що я більше не думав і з однією цією гадкою пішов додому. З гадкою про ліву шухляду в комоді, де лежав мій револьвер, з єдиною цією гадкою. А що я тоді не застрелився, то присягаюся вам не через боягузтво. То для мене був би порятунок натиснути на зведений уже холодний курок. Але як би вам це з'ясувати, я почув, що маю ще обов'язок. Так, той самий обов'язок надати допомогу людині, яка її потребує, той проклятий обов'язок. Мене донестями доводила думка, що я можу ще бути корисним їй, і що мене їй потрібно. Я ж повернувся до свого готелю вранці в четвер, а в суботу, я вам казав, у суботу мав прибути пароплав, і я знав, що ця жінка, ця гоноровита, горда жінка не витримає своєї ганьби перед чоловіком і перед світом. Ох, яких мук завдали мені думки про безглуздо згаяний час, про мою божевільну нерозважливість, що через неї я вже не міг допомогти. Цілими годинами, так, годинами, присягаюся вам, ходив по кімнаті і сушив собі голову, як би наблизитись до неї, виправити свою помилку, допомогти їй. Що вона вже не пустить мене до свого дому, я був певен, бо ще всіма своїми нервами відчував її сміх і гнівне тремтіння її ніздрів. Годинами, цілими годинами борсався я в своїй тісній триметровій кімнаті. А вже був день, вже наближалося до полудня, і щось штовхнуло мене до столу. Я вихопив жмуток поштового паперу і почав писати їй. Я все написав, скиглив, як пес, прохав у неї пробачення, називав себе божевільним злочинцем.
Благав її здатись на мене. Присягався, що зникну, негайно зникну з міста, з колонії, а якби вона захотіла, то навіть із світу, аби тільки вона пробачила мене. Здалася на мене і дозволила допомогти їй у цю останню нещасну годину. Двадцять сторінок списав я тією маячнею. Мабуть, то був божевільний, неможливий лист, схожий на гарячкове марення, бо коли я встав від столу, то був геть упрілий. Кімната крутилася перед очима. Довелося випити шклянку води, а тоді я спробував перечитати листа, але мені стало страшно від перших слів. Тремтячими руками я згорнув його і вже взявся був за конверта, коли враз мені сяйнула краща думка. Я знайшов справжнє вирішальне слово. Я ще раз схопив перо і дописав на останній сторінці. Чекаю тут, у набережному отелі, на ваше пробачення. І якщо до сьомої години не одержу від вас відповіді, то застрелюся. Потім подзвонив боєві і звелів йому негайно віднести листа. Нарешті сказано все. Ви на каналі Аудіокнига. Я сподіваюся, вам подобається твір і моя праця. Був би вдячний за поширення, коментар, підписку, вподобайку. До нових творів.